Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. восьмого липня у Польщі між Україною та Польщею був підписаний договір про безпеку. Там є чотирнадцятий пункт, в якому Польща зобов'язується заохочувати українців відправлятися додому в Україну, де вони будуть проходити службу в Збройних силах України та в інших військових формуваннях. Вдумайте на формулювання. Заохочувати як? А мовчки. Заохочення дуже просте. Або ти їдеш в Україну, або, або ми тебе заохотимо. А з Польщі ми тебе вже нікуди не випустимо. Ну і міністр іноземних справ Радослав Сікорський об'явив е, про те, що в Польщі буде створений український легіон з українців, які проживають в Польщі, які будуть опановувати військові спеціальності, і після того, як вони стають фаховими військовими спеціалістами, вони будуть повертатися в Україну і зразу вступати до лав З С У та інших збройних формувань уже фаховими військовими спеціалістами. І начебто за лічені дні вже декілька тисяч українців записалося в цей український легіон. Ось такі новини. Новини в тому, що е, демократія, свобода і верховенство права в Європі починають давати збій. Поляки будуть заохочувати українських чоловіків виїжджати в Україну. Крапка. Заохочувати. А як заохочувати? А як захотять і як зможуть. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.